Итак, здравствуйте всі. Це мій ИЖ-56 59-го року. Мій перший собственный мотоцикл, наскільки так можна сказати. Достався мені від двоюродного деда. Правда, з боєм. Но и тем не менее, я його зберег таким, як він мені достався. Акуратно болти, гайки сняв. Все покрасив, наскільки то можна мені було зробити, будучи 15-літнім пацаном. І так цей Іж до сих пор і живе. На жаль, я його не встиг переоформити, ну, думаю, все рішиться через суд. Практика в мене така вже є. Ось хочу показати деталі Іжа 56-го серединного випуска. Їх є рання версія 57-58 год, середня 59-60, ну і вже позня, после 60-го года там і так дальше. Це мій Іж, середня версія. Чим отличается? Отличия які? Бардачки под спецключ, як уже в следующих планетах. Крило низьке. Не у всіх воно є. Вони дуже часто гниють, моє в ідеальному состоянии. Ну, у багатьох я бачив, вони гнилиє. Ось в нижній часті крила отут. Я його колись буду робити по-любому. А поки хай так він буде. Рідні болти, гайки на ньому сохранились, кроме нескольких. У мене ті несколько вже є подхроміровані.
От саме що інтересне, це кожух зірочки, алюмінієвий кожух. Ось такий він має бути на ИЖ-56. Не знаю, як на поздніх, но на серединних і ранніх отакий. А не якась лабуда, яку ставлять уже з поздніших планет. Такий от собі мотоциклик. Я це на ньому сів, проїхав перший раз років за 5. Так завівся сразу, бодренько везе. Просто надо привикнути до переключення коробки передач, бо вона тут чутка специфічна. Мені після іномарок трошки непривично. А так, отличный мотик. Я доволен, що він в мене є. Якщо в когось є, то не спішіть здавати його на метал. Воно після відновлення буде цяцька. Всім успіхів, конець відео.